Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть.
В місті Лозова відбулося вручення оберегів «Батьківське серце» дітям загиблих героїв. Це насправді не прикраса, не кулон, а насправді оберіг. Оце батьківське серце насправді пішло від серця, від хлопців з п'ятдесят четвертого розвідбату, де я мав честь воювати, і вони самі без дизайнера оце витворили. Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище ім'я загиблого. Сьогодні мали вручити сімдесят три батьківських сердець дітям загиблих героїв. На жаль, тільки сорок одна дитинка з'явилася, але ми передали в міську раду, і я переконаний, що в урочистій обстановці буде вручено тим, хто сьогодні не зміг в силу тих чи інших причин з'явитися на таке вручення. Дуже хотілося, щоб дітки загиблих героїв знали, що вони не одні в цьому буремному світі. По-перше, поряд їхнім серденьком буде битись батьківське серце, а поряд побратими його батька, які завжди готові підставити плече.
Дуже вдячна організаторам заходу, з однієї сторони Бойовому братерству України, яке піклується дітками, які втратили своїх батьків, і також нашим активістам Наташі Подоплютні, Юлію Стіміну, міській владі, як завжди, яка нас підтримує в всіх наших починаннях. Хочу висловити слова великої подяки за те, що ми не одні, за те, що нас підтримують, за те, що нам вдячні і те, що, за те, що вшановують достойно пам'ять наших рідних. Слава Україні!
Дякую за батьків, дякую за жертовність сімей. Разом до перемоги!